Усім доброго раночку. У нас сьогодні нарешті вийшло сонечко. Зараз я вийду покажу, я з тих радостів навіть раніше піднялась. <laughs> Сьогодні вихідний. Ой, яка краса. Так, а я, знаєте, хочу повідкривати розсаду, нехай вона хоч трошки подихає, щоб не поспарювалась. Ось, бо бачу, вона там така вже, щоб вона не поскручувалась. Зараз я цим і займусь. Ось каву собі зробила. Зараз я почну ось з цієї банки. Якась вона навіть брудна, я щось не побачила. Зараз телефон поставлю, бо так незручно. Ось їй нічого немає, <clears throat> але вона наче як ожила. Мені здається, що трошки пропав синюшний колір на ній. Якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь. Ось тут також. Опа. Ще залишу, можливо, ще прийдеться накривати. Не знаю, яка там температура, треба подивитись. Нічого. Ось так хай під сонечком трошки поніжиться. З цьому році так, трьохлітрові банки треба забирати двома руками, бо зараз може вислизнутись і поламатися. Поламатись розсада. Бачите, як вона? Які під меншою баночкою були, то трошки листячко покрутилось, але нічого, вони зараз розпрямляться. Тут мені треба дві руки. Ось тут. О, дивіться, бачите? Бо цих два дня взагалі було холодних, холодних, холодних. О, морковка зійшла, бачу рядочок. Це я за ню тут забуваюсь, щоб не затоптати її випадково. Все, хай розпрямляється. Хай приходить до пам'яті.
Бо це ж взагалі не справа. Ну, вже з того тижня, напевно, що буде більш-менш тепло. Тож є якась надія, що воно все відійде. Оцей помідор взагалі паршивий. Я оце листячко навіть тако раз обірву. Це що на землі, і це обірву. Все. А це хай спасається. Я думаю, вони хоч трошки погрілись під цими бутликами. <laughs> Ось так. Все. Ой, зараз ще. А ще огірочки повідкривати. <clears throat> І перчики. Огірки, напевно, прийдеться пересівати, бо вони всі по такі, ну, ніякі вони взагалі не померзли. Вони всі замерзли. Зараз позатоптую тут. Таке земля мокра, хороша, пройшов гарний дощик. Це павутинячко поснувалось, де воно взялось під банкою. Ось так. Все, перець нічого, наче нормально. Огірки. Огірки. Ну, ще там якась надія є, але вони такі не дуже. Відкрию, нехай також вони. Так, і ще. Ось там я зараз я спершу тут. Все, сонечко вийшло, вже хочеться щось відразу робити. Бо коли пасмурно, то... О, тут покраще. Бачите, тут вже другий листочок пустився. І тут, о, тут щось, якийсь результат, можливо, і буде. Недаремно накривала. Як шпинатик гарно піднявся. Я вже вчора редисочку виривала, така доволі смачна, хороша. Так, де це? Де це, де це, де це? Ще ось тут. Ось тут бегонія щось почала сходити. Я ось так кастрюлькою. Не кастрюлькою, а риночкою.
Слимак сидить. Ось, я не хочу пальцем його брати. Ось там сидить. Почався сезон слимачків. Зараз я його буду прибирати звідти. Це туди. Зараз я рукавичку візьму, буду забирати, бо огірочок ще маленький. Його так нічим звідти не зіб'єш, щоб не поламати. Ой-ой-ой, так бачу, сходять е, ці бурячки. Ось тут гарненько, рясненько. Волога, дуже сильно повишена волога, а цей замерз. Цей замерз, все. Там вже з нього нічого не буде. Шкода. І там ще один в тій стороні також замерз. Це туди. Як не одне, то друге, як не холод, то слимаки. Хочуть знищити все. Так, ну ладно, я зараз піду візьму рукавицю, приберу його. А так гарно, сьогодні гарний ранок. Лілії вже попіднімалися. А, і тут ніяк не може розпуститись клематис. Ось одна квіточка. Ось там їх багатенько є. Він даже так гарно сюди поплівся. З цієї і з цієї сторони. Чудово. Лордік, привіт. Так, і ці лілії вже потрібно сюди всі ось так поробити, бо минулого року я прогавила, і вони, їх вже тоді пізно було сюди загинати, щоб вони не поламались. Ось. І вони так всі падали туди. Клематіс гарно прийняв свою форму. Тоже вже скоро квітнути буде. Ось так. Дощик гарний пройшов. Все гарно ожило.
Гарно цей гібіскус вже також зазеленився. Там трошки в тому куточку менше, бо там е, сонце менше поступає, а тут дуже гарно вже біленький. І ще ось цій е, троянді плетистій також потрібно опору. Напевно, приблизно буде така ось, як в клематіса, тільки круглої форми. Вона опирається сюди об заборчик і загинає гілля. Вона була ось така ще на цю сторону, така роздвоєна, але сюди лордік заскакнув і поламав. Одну сторону згриз повністю ось цю правішу. Ну, нічого, відросте. <clears throat> Ось так. Краса.